Пройшов дощик, трояндочки вмилися, посвіжіли, стоять такі красуньки. Фьост Леді, трудяшка, першорічка. Все літо квітує. Я не встигає одна квіточка відквітувати, як вже інша з'являється. Вона у мене не одного дня не стояла без квіточки, незважаючи на те, що це першорічка. Думаю, в наступні роки вона мене дуже буде радувати, якщо в неї така сила росту, якщо в неї таке бажання квітнути. First Lady. Далі в мене трояндочка Софія. Це дуже стара чайно-гібридна троянда, але вона так рясно квітує, що у мене немає навіть думок позбутися її. Завжди хочеться новеньке, щось таке виведене селекціонерами, свіженьке, цікавеньке. Але троянду Софію я не приберу зі свого саду. Подивіться, яка вона широка і як вона буде квітувати. Це, до речі, вже буде друга хвиля. Перша була також дуже рясна. А ось одна квіточка. Ось вона, такий лосось. Троянда Софія. Це в мене кущик Пейслі Еббі. На палоці він у мене, тому що також перший рік. Але це шраб потенційний, думаю, він буде у мене височенний, і тут треба буде якусь опору робити. Вон ще один пагон вдалечині. Букет парфе, першорічка. Дуже багато новеньких пагонів. Буде квітувати, встигне, впевнена. Це красуня Big Purple. Після дощику. Просто неможливо не милуватись нею. Свіженька, гарненька. Водички набралась. Але ця трояндочка дощі тримає дуже добре. Вони їй не зашкодять, а тільки прикрасять. Ох, і гарно. Що колір, що форма квіточки. Ой, неймовірно. Big Purple. У мене на сторіночці є її огляд. Кому цікаво, можна пороздивлятися. Подивіться, ще скільки пуп'яночків. Ще буде і буде вона мене радувати.
Ось тут теж краса ось-ось розквітне. Ред балеріна. Ой, це вже старенька стоїть Black Magic, місяць стоїть. Вже пора її обрізати, ніяк це не зроблю. Красуня Мімі Еден. Кожен пуп'янок відкрився. Коли знімала, було багато невідкритих. Зараз вона повністю вся відкрилася. Манюнечка, гарнюнечка, хорошунечка, дуже така охайненька, компактний кустик, ненав'язливий. Вона у мене біля доріжки зовсім не заважає, тому що маленька компактна трояндочка. Якраз місце таке, як потрібне. На задньому фоні мого чоловіка виноград Юпітер. Вже також ось-ось достигне. Мімі Еден на фоні Юпітера. Мені здається, вони навіть у кольоровій гаммі один одному личать. Ось така гарненька Мімі Еден. Пінк Абунденс продовжує своє квітування, але вже такі у віці її квіточки. Вже такі віснушечки на ній з'явилися. Пуп'яночок гарненький, свіженький. Ось так вона відквітає. Просто так беремо, прибираємо. І далі все красиво. Пінк Абунденс, Мона Ліза. Повторна хвиля, будемо чекати, покажу. Ой, красунчик Госпел. Ні, це неймовірний. Це неймовірний красень. Особливо після дощику. І Айсфогель, трояндочка. Все радіє дощику, і квіти радіють, і люди, і комашки-букашки, і звірі. Дощик потрібен. На все добре.